Дякую, дуже приємно. Розкрию вам секрет. Коли говорять, що комедія буває різним, значить зараз буде говно. Дуже приємно. Добрий вечір. Я тут виступаю вперше, і мені так і сказали. Ти не Віталік Кремінь. Ніхто тебе безкоштовно тут стригти не збирається. Добре. Тоді і матеріал буде не підстрижений. Вистачить вам того, що я в сорочці прийшов. Так, добре, що в мене є самого хрінового? О, є така штука, як міські божевільні. Синонім психопата. Значить, цікава етимологія у слова божевільні. Божевільний, Боже, вільний, вільний від Бога, тобто атеїст. І синонім атеїста – психопат. М. Добре. Бо я думав, що синонім божевільного – це фізика, логіка, мислення. А антонім – це молоді дитячі попки. Хлопчачі, звісно. Ми всі люди порядні. Е, да, значить, е, міські божевільні. Це може бути порядного вигляду жінка, яка вечором йде додому, зупиняється біля зупинки, де багато людей, і... Поверніть людям молоко! Скільки можна це терпіти? Або поважний пан в піджаку, який балотується в мери Львова і думає, що в Андрія Івановича можна виграти. Окей, значить, да, е, був якось в гостях, сиділи за столом, там за столом ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і на фончику включили десятигодинний сет молодіжної музики. Ну, от там оце от. Впізнали? Це діджей будь-який. Значить, як завжди, це все має супроводжуватись дуже гарним відеорядом. Море, сонце, пляж, щасливі люди. Спочатку я був здивований. Я думав, що не може бути такого, що на відпочинку десять людей і ні в кого навіть нема сраного пива в руках. Таке відчуття, ніби дивишся за студентами УКУ.
Звідки в них гроші? Єпархія дуже любить шопінг. Але, ну, про це я розкажу в своєму наступному виступі, коли мене підстрижуть. Як Віталіка Кременя. Да, ми всі його дуже любимо. Добре, але потім я зрозумів, що таке щастя. Щастя – це коли ти постійно смієшся, але не так смієшся, ніби почув мощний прикол від кінта і прям не можеш дихати. А це коли ти так легесенько посміхаєшся. Наскільки я розумію, це афірмація гарного настрою. І того ж ти трохи їбанутий. І з такою гарною настроєм ти ходиш по зеленій травичці. Ой, ми чуть не впали. В тебе нещасливий сміх. Їж морозиво. М-м. Так, мені треба якусь дівчину, щоб підіграла. Майже всі з хлопцями, можна хапанути в грудак. Добре, давай ти. Як тебе звати? Неважливо, уяви ж ти Маріна. Маріна, ми завтра з тобою йдемо на побачення з самого ранку. Це буде саме щасливе побачення в твоєму житті. Ми будемо гуляти. Ммм, файно гуляємо, Маріна. Так, Святославе. Будемо їсти морозиво. Ммм, Маріна, дуже дякую, що порадила мені таке смачне морозиво. Будь ласка, Святославе. Вечором будемо трахатись. Ммм, дуже файно трахаємося, Маріна. Так, Святославе. Через півроку ми одружимося, купимо собаку, але, звісно, це буде щаслива собака. Ммм, гав-гав. Буде приїжджати до нас твоя мама, Лариса Петрівна, ну ви і мразь. Але я сподіваюся, що в якийсь момент я роздуплюсь. Пішла ти в пізду, Марія! Ми розводимося, я не хочу все життя ходити як ідіот і липитись. Знаєш що, Маріна? Ти хвора на голову, тобі треба лікуватись. Я вийду на вулицю. Люди! Люди, прокидайтесь! Чувакам на Ютубі хірово! Що ти сидиш, вставай, більше не буде жартів про ведмедиків.
Що ви всі сидите? Тут що, тільки один дупля даю, чи що? Алло, поліція. Тут якийсь неадекват чіпляється до людей. Добрий вечір. Патрульна поліція. Що це ви тут таке робите? Хто, я? Та ніхто нічого не робить. А чо на вас люди жаліються? Та вони не хочуть допомагати чувакам з Ютубу! Що? Будете мене тут піздити чи що? У нас вже прийшла реформа. Ми просто на деякий час вам заборонимо їсти морозиво. <laughs> Я один раз вообще два тижні морозиво не їв. Проїдьте, будь ласка, з нами. Добрий вечір. Мене звати лікар Шпітчик. Святославе, ви ведете себе дуже антисоціально. По всім ознакам ви нещасливий. Хто, я? Да я сама щаслива людина в світі. Якщо ви лікарі не їбанат, ідіть лікуйте тих людей. У мене тут написано, що ви казали, що ви можете два тижні не їсти морозиво. Якби я захотів, я можу і три тижні. Тетяна Володимирівна, збільшіть йому дозу в два рази. Тільки попробуй підійди до мене, стара сука. Мої люди насруть тобі на газон. Подивимося, як ти будеш робити щасливі прогулянки на травичці. Святославе, ви ведете себе дуже агресивно. Я буду змушений викликати санітарів. Да, викликайте санітарів, тоді я буду змушений послати вас всіх нахуй. Ой, вибачте, е, Тетяна Володимирівна, чуть не забув. Ви жінка, піздуйте перша. Е, е, не рухайте мене! Ну як, Святославе, вам вже краще? Так, лікарю Шпітчик. Я хочу гуляти по травичці і їсти морозиво. Всім гарного вечора.